Намасте, патрончики. Дякуємо вам за підписку і за те, що наш Patreon тримається тільки на вас. Yes. Сьогодні тренування присвячене всьому тілу. Я написала таку віньясу, як ми вже знаємо, що віньяса – це послідовний перетік з положення в положення. Ось, і в нас така буде з вами циклічно закручена послідовність на все тіло. Гарно пропрацюємо його, і в одній послідовності ми відпрацьовуємо одразу дві ноги, дві сторони. Тобто це така дзеркальна послідовність одразу. Ви зможете зробити декілька кіл від трьох і більше. Ми сьогодні вам пропонуємо три кола, і, в принципі, цього буде достатньо для того, аби так почати ваш день. Тренування дійсно гарне, фізичне, на таку пробудження енергії, на активність, на strong fit body. Тому, да, я би радила вам його саме робити зраночку або вдень, аби накопичувати свою енергію. Намасте. Ну що ж, давайте вже почнемо. І починаємо ми із собаки мордою вниз. І в кожному із положень тіла ми знаходимося по три дихальні цикли. Собачка. Відбудуйте собаку, не забувайте відступити правильно е, да, відстань від початку і від кінця вашого килима. Працюємо, дихаємо три вдих, видих, два вдих, видих, один вдих і видих. Припідіймаю праву ніжку, на вдосі, видих, витягую стегно. Трошки пружиню, два вдих, видих, один вдих і видих. Тепер від правої ноги рух вдих. І я роблю такий вигин, видих, іначе тягну за чимось рукою, шию розслабляю, дихаю один, видих, два, видих, три, видих. Розвертаюся від руки і за цим на вдосі йде нога вверх, вдих і видих. Тепер так само праву ніжку, але я розгортаю всередину, вдих. Розвертаюся на праву руку і ліву стопу, видих в мене як планочка, і ніжка йде вперед. Вдихаю, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, а видих. Розгортаюся знову в собачку, вдих, а видих, ставлю ніжку. І тепер можна і припідняти, зробити мах і випад на праву ногу, видих. Відбудовую випад, відбудовую п'яточку, розгортаю за п'яточку, і в мене варіація випада, видих. Кут дев'яносто, дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Трансформую ніжки на вдосі і перетікаю на ліву ногу випад, видих. І воїн на три дихання цикли вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаю ручки вдих. І ліва ніжка йде наверх, видих. Як ми поміняли сторони і прожинемо тут три дихальні цикли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер ніжки розгортаємо на і в мене вигин, вдих. Витягуюся гарно грудним відділом, видих, тягнуся, наче за якимось предметом, дихаю. Два, три. Розгортаюся, вдих. Знову ліва ніжка вверх, видих. Тепер моя ліва нога всередину мене скручує, праву ножку розгортаю і ліва рука опорна. Три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Розгортаюся, вдих. Ставлю ніжку, видих. І тепер підіймаю ліву ніжку знову мах. І крок вперед, видих, випад. Відбудовую кут дев'яносто, п'яточка за п'ятку, вдих. Випад. Дихаю два. Видих. Один. Видих. Розгортаю ніжки, вдих. Перетікаю на правий випад, видих. Воїн, вдих. Видих.
Опускаю ручки, вдих. А видих, собачка. І фінальна собака. Один. Видих. Два. Між колами ви можете укладатися на колінка, витягатися, відпочивати в позі дитини. Відновіть своє дихання, свої сили. Повністю відпочиньте вдих, видих, вдих, видих. Ну що ж, пропонуємо вам зробити дану послідовність від трьох підходів. Так що гарної вам практики і не забувайте, що тільки на дихання накладається ваш рух. Дякуємо вам, любі патрончики. Відпочивайте, відновлюйте своє дихання, можете лягти в шавасану на декілька хвилин, просто розслабитися і обов'язково згадати, якими ви прийшли на килим і якими ви йдете з нього. Намасте.